Пан Віталій питає, скільки потрібно намотати мінвати ен ге, негорючий матеріал, поверх дерев'яних балок ге чотири. А чого ви вирішили, що дерево це ге чотири? От, щоб перекриття стало ен ге. Справа у тому, що нема сенсу. Перекриття повинно витримати определений час горіння і, і не зруйнуватися. І на дерев'яне перекриття там впливає багато факторів. От, наприклад, найгірший показник по вогнестійкості – це двутаврової, двутаврової балки. Це пов'язано з тим, що е, якщо у нас ми кладемо е, брівно, брівно або брус, то е, ми маємо оцей переріз, котрий тримає міцність. І виходить так, що коли з'являється полум'я, йому треба розігріти дерево, щоб воно стало виділяти газ, котрий горить. Потім починають вперше обуглюються кути, тому в, в сучасному будівництві кути страгають, от, щоб дерево мало кращу вогнестійкість. І потім поступово дерево починає горіти. І от коли у нас дерево великого масиву, воно втрачає стійкість лише тоді, коли оцей переріз стає маленький. Розумієте? А для цього потрібен час. І ось виходить так, що якщо у вас перекриття і ви сюди вкладаєте мінеральну вату, тут більше виникає проблема в тому, що у нас є з вами основа. Ця основа прогорає, падає донизу, і вслід за ним падає мінеральна вата. Тут більше виникає питання, як втримати цю мінеральну вату, щоб вона залишилась довше. Чому? Тому що вона буде захищати дерево від нагріву, від вогню, і, і тоді воно довше все прослужить. Розумієте? Раніше дерево захищали як? Глиняна обмазка, тобто кінський навоз, глина, все це змішувалося з вапном і обмазувалось дерево. Тобто така корочка з'являлася, котра захищала дерево від вогню. Це, це ж, це ж варіант. Але тут головне от, втримати мінеральну вату. Чим довше вона там втримається, тим краще. Сама же мінеральна вата, друзі, починає руйнуватися, розвалити, якщо дерево загорається при температурі чотириста-чотириста п'ятдесят градусів, чотириста, здається, якщо помиляюсь, в коментарях виправте мене, то мінвата, друзі, руйнується при якій температурі? Ох, красавці, ох, вісімдесят градусів Цельсія. Все, розумієте? Тобто мінвату, да, вона ен ге, але вона розсипається при високих температурах, тому що епоксидні смоли, вони їх не витримують, ці температури. Зрозуміло? От. Е, наступне, якщо ви використовуєте суперсучасної двотаврової балки, бо ви ж сучасний інженер, правильно? Ви сучасний замовник, вас старий пердон Терехов не цікавить, і ви хочете використати сучасні технології, котрим вже, мабуть, так років, не знаю, сімдесят більше, ніж мені. <laughs> Але для вас вони сучасні. Ви хочете використати, там трошки по-інакшому це працює. Чому? Тому що двотаврова балка має дуже високе напруження в цьому бруску. Це дуже раціональна конструкція, але, друзі, де у вас швидше згорить брусок? Тут чи переріз тут? Як ви думаєте? Ну, а якщо подумати? Блін, ну хер з вами. Можете не думати, ладно, я вам розповім. Все ж таки тут швидше. А чому? А, красавці, да, оце ви уяснили. О С Б. А О С Б на епоксидних смолах. <laughs> Тобто, як тільки ця двотаврова балка, тобто, як тільки мінеральна вата звідси висипається, О С Б нагрівається до вісімдесяти градусів Цельсія, ця балка нахер складається. <laughs> Блін, все. Все. У вас не буде навіть часу, розумієте? І якщо тут у вас стоїть ліжко, то це ліжко йде донизу. От, тому е, я і казав, я розумію вашу любов до сучасних технологій, але тут головне, на які принципи ви спираєтесь, що для вас головніше? Зекономити гроші замовнику, чи все ж таки збудувати безпечний будинок? Я розумію, що замовнику та пофігу, бо він звернувся до професіоналу і сподівається на його професіоналізм. Але якщо і аля типу професіоналу пофігу, то він будує будинок з О С Б. Всі панелі, таврової балки і вся оця от хрінь. Розумієте? Тому з точки зору безпеки все ж таки брус, бревно залишається краще, але так, це дорожче, однозначно. Ну і питання з вентиляції скрізь проблемне. Так, тому е, нема сенсу робити перекриття ен ге, просто нема, тому що навіть залізобетон має е, термін, е, господі, час витримування вогню. От, але, наприклад, дерев'яне перекриття, якщо ви зробите два шари вогнестійкого гіпсокартону, ви в цілому конструкцію вже забезпечите її стійкість, там одна година. Спокійно буде тримати, розумієте? І люди зможуть евакуюватися, бути в безпеці, і вся ця хрінь не впаде на голову пожежників, котрі приїхали вас рятувати і тушити вашу нерухомість. Тому е- будуємо, спираючись на принципи, кому що головне. Звісно, ті, хто будує на продаж, їм головне швидко, їм пофігу на все. От, а ті, хто будує собі, ну, вони це враховують. Так, дякую за ваші питання, і ми біжимо з вами, друзі, далі. Дуже швидко біжимо, тому ставте лайк, підписку і погнали.